Віталій любителі шахів грає проти Братен, Норвегія. Рейтинг 1779. Це ти куди? Так, от зараз почну атакувати його. Пішаками. Ну, дав мені сам суперник такий дивні ходи він робить. Давай так. Закриємо слона. Щоб не заважав нам. Виключили з гри просто фігурку, да. Хочеться на h7, на f7. Можна і так, в принципі. Можна g5 піти. І потім вдарити. Якось я дивився якийсь цей. Там був такий суперхід. Можливо, це звісно, не один в один позиція, але щось схоже. Ми відкриваємо ферзя. Ну і тут купа фігур атакує. Ну, якщо кудись ховається, то тут кінь ще прийде. Так. Просто б'ємо. Зараз відкритий шах кудись. І все. Дуже багато темпів суперник мені дав. Ні, будемо грати, да? Давай туру заберу, не знаю.
Заберу я туру. І, наприклад. Так, а тут не все ж так просто, да? На взяття буде сюди, а ми турай. Ай, турай. Яй-яй. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй. Так, і зараз буде ще. А, він не може так. Слон то зв'язаний. Як ти будеш захищати свою останню надію короля? Короля Норвегії. Рагнар Лордброк. Мабуть, ніяк. Да, приходиться віддавати фігури. Так, суперник хоче пограти. Вікінги не здаються. Так. Так, симпатично. Є трохи. Ну, жорстко я тут зіграв. G5, я думаю, блискучий хід. Побачимо. 68-57, ні. Що ти думаєш? Який блискучий? 30 помилок, мабуть, зробив. Так. За 4 Так, помилка неточність. Добре, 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 добре. G5 не дуже подобається комп'ютер. Ну, мені подобається, не знаю. Ба! Груба помилка. Ну і що? Ну і що? Ба! <laughs> Що не хід, то помилка, зато вона виграє. Ну, а це вже помилковий хід. Треба було супернику відходити. І все. Просто один неточний хід захисний. І все. І тут вже все просто. Красиво. Вітаю любителі шахів, грає проти Маріпас. Франція, рейтинг 1730. Систему кола цукор-торта. А. Відбій. Якщо слон виходить, тоді граємо. Ну, добре, тоді все рівно так зіграю.
Він хоче взяти, да? Ну, бери. Тут б'є, б'є тут. Так, поле d6. F4 я. А, тут буде B4. B5, тобто. Хочу я допускати B5 не дуже. Так, ну, типу F4, да, хочеш, щоб я зіграв? Та я зіграю, мені ж не жалко. Я і G4 зіграю, і Е4. На королівському фланзі зараз буду робити пішаковий зажим. Можу конем забрати, можу не конем забрати. Пішаком. Така пила, щоб тут нікуди ти не пішов. Погрожую G4. Ага, ти так пішов. Ну, все рівно пішов G4. А, пішаком. Оце ти молодець. Це ти горобець. Так, якщо. Угу. Так, якщо, да.
Так може бути, що не дуже мені подобається. Тут десь по лінії D ще можуть залізти. Що також не дуже прикольно. Ну, хочу просто тупо взяти. Так, і потім. Да, він лізе просто сюди чомусь. Перекриває лінію. Нападає на пішака. Може так піти? Хочу віддати якість. Так, неясна позиція ні разу. Ну, слон висить. Ні, не висить. Турою забере.
Не знайшов я перемогу. Не знаю. Подивимося аналіз. 72 на 87. Так. Ні, це було, мабуть, жертвою не туди. Вже 6 треба було грати. Мені щось показало, що після взяття я ж тут з ферзем нападаю на якісь мати, але ні. Це все міраж. Це все карта де міраж. Так, чорні відбились. Ну і тут після атаки позиція програна.